Майнкрафт. Привіт, Рома, Майнкрафт. Романприсяжнюковіце. шістнадцятий сезон. шість серія. Как дела, как дела? Фьеро. Херо. Фьеро. Фіро.
Телефон, Заебись.
Так. Ведмедик. <laughs>
Глянь, скільки він стоїть.
Так, друже. Дефрі, Дефрі. Так.
Ну що, їсти хочеш вже?
Так.
Дати тобі м'ясо?
Так. Если хочешь.
То ти будеш їсти чи ні?
Так. Так.
Ну то йди сюди.
Мгм, Так.
А що ти їв? Я тобі хочу м'яско дати, Рома. За третій раз буду накидати, ну ти здіваєшся, дивися.
Так.
Ну, з'їж хоч м'яско, добре? Будь ласка. Мама посиди з тобою, з'їж.
Фіро.
Давай я тобі зараз розберу його.
Папа.
Давай.